Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні у мене ранок почався з того, що я ходила в сільпо, потрібно було купити капусту, бо дуже хочеться приготувати млинці з тушоною капусточкою. Також заходила я в Інтертоп і приглянувся мені там один, одна кофтинка приглянулася, але ж М-ка розмір. Е, і думаю, чи купити, чи ні, є знижка. Але я розумію, що емоційно це можна купити, а чи буду я носити, чи ні, я не знаю. Але хочеться, не знаю, чому так. Може, він чоловічий, тому ось так. Е, запитала у продавчині, є різні розміри цих пуловерів. Думаю, та ні, я подумаю та пораджусь з вами. І ще звернула увагу на те, що в сільпо з'явилися полтавські якісь чаї, там по п'ятдесят і по шістдесят гривень.
Кому цікаво, зверніть увагу. Я раніше якось їх не помічала. Чи їх не було, чи, чи я така уважна. Не знаю. Може, це для мене новинка така в сільпо. Але те, що я побачила, я хочу з вами це поділитися. Тому що іноді хочеться не, не тільки бути, знаєте, якимось позитивчиком, але і корисною. Тому зверніть на це увагу. Так, спочатку я буду тушити капусточку, а потім вже смажити млинці. Да. Як давно я вже це не робила. Перчик болгарський, морква. Яка красота! Бачите? А, хочу сказати, у сільпо купувала ось таку сіль. А, до сорока гривень вона коштує з часником та цибулею. І сьогодні буду її так додавати. І ще в сільпо я купувала ось таку штуку. Ну, це приправа. Тут іде паприка, томати та і ще щось. Ну так, я подивилася, там вона така нічого собі буде. Подивимось. Ось та томат-паста, що я на ринку купувала. Капусточка вже порізана, зараз швиденько. Оце дивлюсь, ще не забагато буде капусти. Ну, капуста була по одинадцять гривень за кілограм, у мене на сім з копійками. Думала, що не влізе. Нічого. Все влізе. <laughs> Ні, я так викладала зараз капусточку і думаю, якщо буде забагато її, тоді я якийсь салат, до, до салатику там десь додам. Так, зараз трішки перчику молотого. О, получилось трішки, бо інколи кажу трішки, а воно як і оцю сіль. Ой, її потрібно, цю сіль буде, зараз я так, щоб обережно. Так, зараз прикручую, вже томат-пасту додала, та хай тушиться, гляньте, така. Ну, на вигляд смачна, а там подивимося, що воно буде. Поки там в мене капусточка тушиться, дістала молочко. На мол-, на молоці будуть млинці, тому що сьогодні, чесно кажучи, останній день придатності. Не хочеться, щоб там продукти викидати, або ще щось, щоб вони зіпсувалися. Нічого не викидаємо, все готуємо. І, і ще й те, що гарніри, я ж кажу, що перші, другі блюда вже якось так, хочеться щось таке. Ось якраз воно як, знаєте, як пазли склад-, складаються, і так от воно виходить. Не знаю, як у всіх так чи ні, але в мене сьогодні так.
Оце почала млинці робити і хочу, це ж в мене будуть солоні, і додати оцю спецію. Не знаю, що буде, я завжди експериментую. О, яка вона. О, а ще б, якщо в мене сир був би сулугуні або моцарела, я б сюди б натерла. Ну, це вже буде інше кіно, тому <laughs> не сьогодні. Ну, тут яйця, молоко, мука і трішки олії. Це стала розглядаю ось оцю спецію, зараз переверну, до яких блюд її ще можна тут, і вам вирішила показати. І до риби, ну так куди хочеш, туди і можна. Так, зараз вже буду смажити млинці. Ось таке тісто в мене вийшло. Дві тарілочки, на одну буду перекладати, капусточку класти і сюди складати. Капусточка вже. Вау! Смакота! А тут розігрівається в мене сковорідка. Е, олію я тільки перший раз беру, а потім все нормально йде. Ну, що, подивимось, чи перший буде, блін, млинець комом, чи ні. Подивимось. Та ні, в мене такого не буває. Смажиться, смажиться. Ну, видно, що спеція є. Якийсь такий смак цікавий буде. Перший блин, млинець, млинець, пробачте. Млинець, млинець, мука, борошно. Це, а це млинець. Млинці. Вони швиденько так, туди-сюди і готово. У мене таке буває, якщо хочеться млинців, молока немає, нічого немає, я на воді зроблю. І вон, вони теж смачні, але ну, недовго так, щоб на наступний день, то це вже ні. Та у нас такого не буває на наступний день млинці. Зразу взяли, поїли і молодці. Та, нормально, бачите як. Це в мене такий конвеєр далі йде.
А це зразу і накладаю і завертаю. Ось так. І на тарілочку сюди складаю. Наступний, поки той змотала, це вже підсмажився. Це я, знаєте, стою, оце смажу млинці і подумала, а навіщо я буду втрачати час, якщо я ще салатик хочу, поставила яйця, щоб відварилися. Ось. Бо салатику хочеться. Я руколу брала, то яйця, я подивлюсь, що там, бо, знаєте, свого часу, що дурень мила, тих консервів накупили. Ну, майонез у мене є, то може щось і придумаю. Хоча, може, це, знаєте, недоречно так казати, накупила свого часу, що дурень мила, бо хто знав, що воно буде? Яйця, щоб... Ні, ще не закипають. Зараз якось треба, знаєте, за своїми жартами трішки слідкувати. Ну, накупила. І потрохи потрібно їх якось так використовувати. Навіщо вони там будуть стояти? І що в мене там? Я вже і не пам'ятаю. Тунець є, точно помню. А там подивимось. Так, млинці готові, будемо ми їх зі сметанкою. І, як завжди, знаєте, залишилося начинки. Трішки не розрахувала. Ну нічого, тут на один. І так з'їм. Так, яйця вже відварилися. Зараз будемо робити салатик. З чого буду робити салат? Це по сусікам поскребла. Ось такий тунець стоїть. Я не пам'ятаю, щоб я його купувала останнім часом. Це, мабуть, ще, знаєте, коли ото консерви ми всі купляли, так, майонез, рукола ось таку я купувала в сільпо. А, акція була, знижка. Е, кукуруза і сирочки. Подивимося, що з цього буде. А, і яйця зараз почищу. Так, а зараз я отаку взяла мисочку. Вона в мене з кришечкою. Якщо не поїмо, в холодильник так поставили, і хорошо, і добре буде. А там тільки рукола в складі написано. А тут, бачите, ще Так, таран-тан-тан. Як я люблю ось такі салати робити, коли все накидала і смачно. Зараз поріжу на чотири ча-, так, на чотири частинки, та й добре. Так. Все сюди, все сюди. Оце коли, знаєте, ти чого там виєш, та собака, ти чого? У нас оце, м, люди знімають квартиру. Не буду казати відкіля, і що доля, знаєте, зараз в Україні всіх розкидала. І вони приїхали зі своєю собакою. І коли вони кудись там йдуть, і там, чи до магазину, чи ще, а вона така, знаєте, здорова у них. М, я її так... Ні, я бачила, тільки я не знаю, що то за така порода собаки. От. І вони її зачиняють на балконі. І вона з того балкону, ага, кукурузка, е, вона як наче сумує за ними, знаєте, і вона ото виє, поки вони не прийдуть. Ми вже якось так, знаєте, намагалися, кукурузка, е, намагалися якось з ними побалакати якось. Вони кажуть, ну, якщо нам потрібно, вона каже, і в хаті буде вити, а на балконі, ну, <laughs> ой, ну ладно, вже так терпиш, ну що ти зробиш? Так, ось, ось, ось цей тунець, який я знайшла. Теж все сюди. Та нормально буде, чого? Зараз перемішаю. Чи потім уже. Ні, тунець я зразу хочу змішати, так. І сирочок плавлений зараз поріжу. І якось, знаєте, людям казати, що не знаю, якось так себе поводиш. І слухати, як собака виє, ти не хочеш. А з іншого боку, ну що ти зробиш? Вони, ну, нормально, нормально за нею там, за тою собачкою якось і, і годують, і вигулюють, і все. Але ж, ну, буває таке, що потрібно кудись піти. Ну, ось вони пішли, а вона за ними оце так виє. Її тут уже ходять, фоткають інші люди. Така риженька собачка, величенька. Так, я так кубиками порізала.
Як я до війни, <laughs> мені подобалося слухати життя. Це в мене коли алергія влітку. Песик, рижий песик. Зараз прийдуть твої, обов'язково. І я отож, алергія дуже так мене мучила, і я ото біля віконця лягала і слухаю, знаєте, коли так погано, ти лежиш, а слухаєш, що там за вікном. То дітки бігають, машина поїхала, хтось приїхав. Бо чутно, що, знаєте, двері відчиняються, потім виходять там. Ой. Зараз інше життя за вікном слухаємо. Я маю на увазі ось собачка, песик. Так, ну начебто все. Начебто все. Таке у нас зараз реальне життя. Що ти поробиш? Так. Готово. Тарам-пам-пам. Так, зараз майонезиком так трішки. Чи не трішки, чи як воно там вже буде. Як буде, то і буде. Зараз все змішаємо. І ось такий салатик зробили. Так. І зараз, поки ще їсти не будемо, я так поставлю до холодильника і так буде стояти. Прийдуть, візьмуть, кожен собі поклав, скільки хоче. Давно не було такого у нас домашнього влогу, влогу на кухні, так, мої дорогенькі, нічого. Все з часом буде, все буде наладжуватися, все буде добре, обов'язково. Просто я вирішила сьогодні з вами поділитися тим, що я готую.